Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Дуже рада повернутися знову сюди, тому що мене не було більше року, не було взагалі настрою, натхнення щось знімати, але воно <laughs> трішечки з'являється, тому я відзняла новий влог про подорож. Бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Ми їхали в одне дуже гарне місце, покажу, зніму, куди ми направляємось трошечки відпочити. І по дорозі ми попали в Підгорецький замок. Багато разів ми тут намагалися сюди приїхати, але постійно проїжджали повз. А тут дорога нас привела прямо сюди. Тому вирішили зупинитися і подивитися тут, погуляти трішечки. Покажу вам. Я думаю, що держава має виділити кошти на реставрацію. Стало, що за мною там духи ходять. Дуже холодно. Як тут взагалі працюють працівники? Тому що, чесно, я задубіла. За вас.
Добрий ранок всім. Ми вже вийшли на прогулянку, поснідали. На жаль, на сніданку нічого не вийшло зняти, тому що було не до того. Треба було їсти, а не знімати. Але я зробила фоточки блюд, які я обрала, все було смачно. Так що зараз йдемо на прогулянку на конюшню і будемо їхати далі. Я вважаю, що кожен з цих комплексів по-своєму красивий, і він зовсім інший по дизайну. Вона просто більша, мені здається, вона геть іншого стилю. Емілі, вона все ж таки більш сучасна. Вчора нам в ресторані офіціант розповідав, що вони вирішили садити свої кущики з ягодами, свої дерева з різними фруктами. Тому якщо влітку сюди приїжджаєш, вони на сніданок подають сирнички там своїми ягідками. І така задумка, що зараз всі люди частіше купують там лохину, якісь такі більш сучасні ягоди, а ті, які раніше ми всі їли, шовковицю, порічку, зараз якось забули на ринку, і в Едемі тут хочуть це все відтворити, і вони висадили шовковицю і різні такі ягоди. Запах хороший. Яка красуня чи красень.
Ця поїлочка працює отак. Нажимає носом, йому натікає вода.
Да,
Він цю випиває, знов собі носиком нажав. Це так як клапан. Голову забирає, йому перестає текти.
клас.
Бачите?
Це зручно. Ну правильно, у них постійно свіжа вода виходить.
Да, постійно. Дайте допомогу. Ну дай. Можете сміливіше. Доторкніться, поки я його потримаю. Чим? Ну, чим? Чим?
Що, сходили ми в конюшню. Класно, там є три коника, вони спортивні, але на одному з них можна покататись. Сьогодні, звичайно, не вийде, тому що це тільки після 3-ї години можна, бо в них зараз там снідання, потім прибирання там у них і все інше. Взагалі година коштує 1500 гривень, тому наступного разу обов'язково покатаємось. Так як ми вже сьогодні їдемо, тому у нас не буде часу чекати до 3-ї години, щоб покататись. Ще пройдемо зараз по території, навколо озера погуляємо і будемо вже їхати. Висновок. Сподобалось. Територія дуже файна.
Все, спасибо.
Зараз ми прийшли в азіатський ресторан поїсти, покажемо, що ми замовили. І я впевнена, що буде дуже смачно. Так, ми замовили том-ям і лапшу. Зараз ще моті принесуть. Як куди ж без солодкого.
I like birds.
Відпочинок в Буковелі підходить до кінця. Сьогодні ми їдемо далі. Покаталися на колесі оглядовому. Вчора та позавчора у нас були активні катання на сноубордах. Я ще вчилася їздити, тому що останній раз я їздила 7 років тому.
І мені було складно розпочати це знову. Мені здається, що з віком страх він преобладає. Зараз ми візьмемо каву, трошечки прогуляємось навколо озера. До речі, рекомендуємо. Тут відкрився новий ресторан Margherita. Рекомендуємо, дуже смачно. Ми вчора ходили сюди на вечерю. Це Ля Фамілія, сеть ресторанів. В них завжди все смачно, тому ми тут теж вирішили сходити. Hello! Ну що, ми вже у Львові. І завжди, коли ми приїжджаємо у Львів, звичайно, ми зупиняємось в готелі «Цитадель». Це наш улюблений готель, хоча багато є і нових вже у Львові, але ми звикли, тут нам дуже подобається, дуже гарна територія, тут є парковка, спокійно і, як на мене, безпечно, тому що, зараз покажу, дивіться, це ось «Цитадель». Потім я ще зніму окремо огляд нашого номеру. Дуже подобається обслуговування тут, сніданки смачні. Тому будемо знімати, показувати. Величезна парковка. Кожен зможе знайти собі місце. Національний музей Андрія Шептицького не працює. Огляд кімнати, шафа, сейф. Велика шафа є. Можна повішати речі на вішачки. Такий столик маленький, крісло. Можна попрацювати, якщо потрібно. Кавова машинка, кава, міні-барчик. Що там у нас? Ой, тут купа різних смаколиків. Так, водичка, тут ще пригощення для гостей є в номерах. Вид у віконце на територію. І, до речі, вид ще на площадку, на якій видно майже весь Львів з вікна. Дуже класно, це оглядова площадка. Ліжко, халатики. Так, і тут у нас окремо туалет.
Та душова. Все дуже охайно, чисто. Йдемо на сніданок. На другому поверсі тут лобі-бар буде якась вечірка. Ми прийшли на сніданок, тут сніданки по меню. Можна обрати собі декілька страв, які хочеться скуштувати зранку, і ще приносять етажерку з їжею. Ось такий вид. Принесли етажерку, це як пригощення перед сніданочком. Тут багато різних смаколиків, які можна куштувати. Сьогодні ми вже останній день у Львові. Завтра їдемо додому, до Києва. Тому ось так подорож підходить до кінця. Вівсянка з яйцем пашот, з кедровими горішками, авокадо, мусом та трюфельним маслом. Грінка з яйцем пашот, мусом із авокадо. Ось така краса. Сирнички. Подивіться, до речі, які товсті стіни тут в номерах, ну, взагалі в готелі. Тому, як на мене, тут <laughs> взагалі безпечно. Також ще є сховище, потім обов'язково покажу, тому що зараз в наш час це дуже важливо. Відчуваю себе принцесою в кріпості. Зараз ще покажу, вчора в мене був невеличкий шопінг. Покажу, що я купила. Ось таку круту косметичку. Це українська художниця Олена Онуфрів. В неї дуже класні картини. Тут я знімала по коридорам представлені в готелі її картини. І ще в неї є колекція ось різних косметичок, шарфики, хустиночки такі прикольні, маленькі чашечки для кави. Ну, можна, я думаю, переглянути це буде в неї на сайті. А косметичка я просто дуже мені сподобалась, вирішила купити, тому що вона така плотна і тут моя косметика в безпеці. Також ще завітала в магазин Лова-Лова. Обов'язково, якщо приїжджаю у Львів, то заходжу до них. В них дуже великий асортимент різної косметики, декоративної, косметики для тіла також. Тому я купила собі цей лосьйон Ля Султан де Саба. Дуже класно пахне і зволожує шкіру. Топчик. Також купила два олівчики для брів фірми Sinart відтінку 01 та 02.
Ось такі. Купила ще блиски для губ Шарлотта Тілбері. Вони йдуть з колагеном. Тут відтінок Pillow Talk, потім Perfect Raw та Walk of No Shame. Коротше, ось такі. Ось такі блиски. Один майже прозорий йде, один такий під колір губ, інший буде більш яскравіший. Вони йдуть з колагеном і трошечки ще, як ніби з перчиком, підпікають губи, тому я думаю, ще на збільшення губ будуть працювати на об'єм. І сухий шампунь, самий звичайний, Батіста. Вже різні я пробувала сухі шампуні, але, в принципі, не бачу великої різниці. Єдине, що є такі шампуні, які дуже залишають білий слід на волосся, а так як в мене волосся темне, то це не дуже естетично виглядає. Але якщо правильно використовувати сухий шампунь, тому цих білих слідів можна не боятися. Так що я беру ось такий самий звичайний, мені подобається. Все, що можна очікувати від сухого шампуню, він надає. Тому ось такі в мене були вчора покупочки. Що зніму ще зараз огляд території нашого готелю. Ось такий головний вхід. Там на даху ресторан, де ми сьогодні снідали. Там можна ще повечеряти, дуже смачна кухня. Такі сніданки, якщо чесно, що можна наїстися просто на цілий день. Влітку тут просто клас. Можна прогулюватись. Дуже багато туристів, які просто приходять сюди як на екскурсію. Дуже багато весіль, які можна теж тут застати влітку. Дуже популярне місце. Але в той час і камерне. Тут не так багато номерів, тому є можливість спокійно відпочити від цієї суєти. Також в готелі Pet Friends, тому якщо ви прийдете з собачкою, вам поставлять смаколик для нього, мисочку для водички та корму, та ще й лежаночку. Так, ось там наш номер. По колу можна прогулятись. І ось така площадка з видом на Львів. Влітку тут все зелене, тому нічого не видно, <laughs> можна сказати. А зараз дуже класно. Лавочки, де можна посидіти, почитати книжечку. Клас. І ось так, в принципі, по колу можна дійти знову до ресепшена. Так ось тут можна ознайомитись з меню ресторану. І заходимо.
Також в готелі є сховище, зараз я покажу укриття. І ось тут можна посидіти в тривогу. Тут безпечно, є інтернет, є обігрівач. І ось так от. Вікно воно не виходить нікуди, тому можна не хвилюватися. Також ще в готелі є купол, лобі-бар посередині цитаделя, але там зараз, на жаль, кожен день, коли ми тут, проходять якісь заходи, тому я не можу відзняти вам цю територію, але думаю, можливо, наступний <laughs> раз, коли ми сюди приїдемо, я обов'язково відзніму, покажу, тому що зараз, на жаль, я не можу туди зайти і зняти, тому що там багато людей, люди святкують день народження.